Гарантії безпеки є надзвичайно важливими для України, але нам потрібні всеосяжні гарантії безпеки. Це означає, що ми повинні поставити Україну в сильну позицію, щоб вона мала засоби для зміцнення і захисту, починаючи від економічного виживання і закінчуючи військовою стійкістю. Другий елемент, який я винесла на обговорення, полягає в тому, що ми повинні терміново переозброїти Європу.
Європейські країни активізуються перш за все, щоб Україна отримала те, що їй потрібно, щоб продовжувати боротьбу стільки, скільки вона має продовжувати.
Make sure that Ukraine has got what it needs to stay in the fight uh, as long as to continue. We also see a European countries really ramping up uh, to help with security guarantees the moment when a peace deal would be struck.
Ми також бачимо, що європейські країни справді нарощують допомогу з гарантіями безпеки на той момент, коли буде укладено мирну угоду.
Obviously, there is no deal yet.
Очевидно, що угоди ще немає.
There is no ceasefire yet.
Ще немає припинення вогню, але ми повинні підготуватися до цього моменту та переконатися, що європейські країни готові допомогти з гарантіями безпеки.
We have to prepare for that moment and making sure that European countries are willing to help out uh, with security guarantees. And, and again, I saw quite a number of countries at this table.
Звичайно, ініціативу взяли на себе Сполучене Королівство та Франція, але інші також хочуть допомогти.
Uh, of course, the initiative being taken by the United Kingdom and France, but others wanting to help. So I think that's important. And thirdly,
To będzie dla wybrany impuls wskazujący także Putinowi i Rosji, że, że nikt tutaj nie ze strony Zachodu nikt nie ma zamiaru.
Це буде дуже чіткий імпульс, який також покаже Путіну та Росії, що ніхто зі сторони Заходу тут не має наміру піддаватися його шантажу та агресії.